І докладніше про ситуацію загалом на Донеччині говоримо із керівником обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, от щойно ми спілкувалися з моїм колегою, який перебуває в Краматорську. Він сказав таку цікаву деталь, що у Краматорську стає все більше і більше людей, і незважаючи на те, що триває евакуація з Донецької області. Скажіть, чи наскільки масово люди повертаються замість того, щоб виїжджати?
Так, звичайно, з урахуванням того, що все літо, літній період і осінь ми працювали, незважаючи ні на що, щоб відновити, хоч як би вкрай складно це не було, газопостачання, незважаючи на перебої з електроенергією, ми також її, дякуючи енергетикам, відновлюємо. Люди, звичайно, і є тенденція до повернення людей до своїх домівок. З урахуванням того, що більшість населення станом на початок осені, це близько 3/4 населення виїхало, були евакуйовані по заздалегідь визначеним місцям. Зараз є певні тенденції до повернення людей. Так, частина цих жителів повертається для того, щоб на зиму перевірити свої домівки, взяти теплі речі і знову ж виїжджають тими маршрутами, курсуючим потягом, знову виїжджають за межі області. І тому <clears throat> таким чином ми спостерігаємо тенденцію до певного збільшення населення по території області, особливо міст, які відносно віддалені від лінії фронту. Зі свого боку, повторюсь, влада робила і буде робити все можливе, щоб всі, хто перебувають в області, і та велика кількість наших захисників, незважаючи на всі надскладні умови, були забезпечені всім необхідним і були з теплом. Тому над цим ми і продовжуємо плідно працювати.
Ну, от скажіть щодо тепла, от яка взагалом ситуація по області зі світлом, газом, опаленням, де найскладніша ситуація і де, ну, взагалі, можна сказати, неможливо зимувати?
Скажу так, наш розрахунок був, я завжди прораховую і в своїй роботі, і в своїх дорученнях ставлю розраховувати найгірший варіант, з яким ми можемо входити в осінньо-зимовий в опалювальний період. Розрахунок йшов на те, що газопостачання буде відсутнє, незважаючи на те, що ми над цим дуже щільно і плідно працювали. Розрахунок йшов, що без газопостачання у нас буде вся критична інфраструктура забезпечена необхідним теплопостачанням за рахунок модульних котелень, в подальшому за рахунок альтернативних видів опалення і дров у приватному секторі. Було під'єднано газопостачання. Газопостачання подане до 15 територіальних громад, в 10 буде частково критична інфраструктура, об'єкти соцсфери, в 11, вибачаюсь, зараз неможливо подати газопостачання у зв'язку з активними бойовими діями і перебоєм газогону. Станом на сьогодні із 97 котелень комунального обласного підприємства вже функціонує 89. 62,8% житлового фонду вже під'єднані до теплопостачання. Електроенергія і найбільш критична ситуація, зрозуміло, по лінії фронту – це Бахмут, Соледар, Авдіївка, Торецьк, Великоновосілківський район, Мар'їнка, Красногорівка, там газ відсутній з 2014 року. Незважаючи на це, вжиті всі заходи для того, щоб громади мали можливість закупити дрова, альтернативні види опалення, брикети та вугілля в громадах там, де котельні працюють на вугіллі. Тобто система злагоджено працює. Ми продовжуємо евакуацію, особливо з лінії фронту, з тих громад, і розглядаємо ті варіанти, коли люди можуть навіть всередині області переміщуватись до більш безпечних місць, але розуміємо, з такими ракетними ударами, застосованими дронами, Донеччина наразі є вкрай небезпечною, і для того і гарантувати, що безпека для відносно віддалених міст, безпека для жителів області зберігається, ми не можемо, і незважаючи на те, що працюємо максимально над збереженням життя та здоров'я людей. Але все необхідне і всі комунальні послуги, служби і все, що я перелічив, наразі під контролем, і ми продовжуємо працювати.
Дякую вам за інформацію. Павло Кириленко, керівник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на ефірі.